Пане Ігоре, по Авдіївці нині ми бачимо, що пишуть, що, мовляв, ситуація продовжує погіршуватися. Діпстейт говорить про те, що російські війська знову просунулись на північ від міста, фокусуються на закріпленні у Старій Авдіївці та дачному селищі біля вже Коксохімзаводу. Кажуть, що, крім того, противник намагається зайняти міст над залізницею. Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, якщо українським захисникам все ж таки доведеться відійти від Авдіївки, які це матиме наслідки і взагалі наскільки реальна ця перспектива?
Тут стоїть питання в двох площинах: відійти від Авдіївки куди, на які підготовлені рубежі, чи знову в чисте поле і копати. Знаєте, тобто є трошки різниця в цьому контексті. Я не бачу поки що мобілізацію інженерних військ і, скажімо так, тотальну роботу по формуванню додаткових підрозділів інженерних військ. Саме завдяки відсутності інженерної роботи ми вклали в сиру землю найкращу піхоту в світі. Так, ми вклали в сиру землю тих атошників, ті, які з коктейлями Молотова йшли проти російських танків. Ми вклали в сиру землю таку піхоту, якої не має жодна армія світу і, напевно, ніколи не буде мати. І саме це є політична відповідальність. От в цьому контексті є політична відповідальність команди Зеленського. Що стосується безпосередньо ситуації в Авдіївці, є частина відповідальності Головного управління розвідки, тому що саме вони тему, яка називається «Підземний тунель», котрий там був, котрий використали росіяни для того, щоб зайти в тил нашим захисникам на північному сході, скажімо так, Авдіївки. Саме лінія оборони Авдіївки, яка була збудована ще, увага, з 2014 року, вона якраз була проломлена завдяки такому заходу росіян. Далі, другі проблеми – це вже об'єктивні, які не залежать ні від Буданова, ні від захисників Авдіївки, це відсутність нашої переваги в повітрі і дуже сильна робота авіації росіян. На сьогоднішній день вони Коксохім так само розбирають на молекули, як в свій час розбирали АЗОВСТАЛЬ. Я тільки хочу просто сказати, що розміри Коксохіма і Азовсталі, звичайно, це є несорозмірні речі, але тим не менше Коксохім тримається зараз на чесному слові. Я знаю, там працює один із, ну там працюють мої друзі, побратими. От, багато кого знаю безпосередньо, працює там 47-й Магура, один із батальйонів. От, 110-та бригада вже, до речі, без ротації другий рік знаходиться в Авдіївці. Ну, скільки може витримати людський організм в такому пеклі? Давайте говорити відверто. Знову ж таки, підкріплення нема, тому це одна із причин. Питання, наскільки це серйозна буде втрата. Втрата Авдіївки, якщо брати на сьогоднішній день, я думаю, що там, наскільки мені відомо, росіяни підійшли впритул до цієї логістичного того ланцюжка, який зв'язує оборонців Авдіївки з як кажуть, з великою землею, через це через Ласточкино, там населений пункт такий є і так далі. Тобто до цієї дороги підійшли на декілька сот метрів, і це є серйозна загроза, і це є серйозний сигнал, що потрібно Авдіївку залишати. Я вже про це говорив неодноразово. Знову ж таки, залишати, переходячи на які рубежі. Або другий варіант – надання можливостей для наших оборонців працювати саме в контексті тому, що даємо їм все те, що їм необхідно. А необхідно сьогодні артилерія. Артилерії сьогодні нема. А якщо нема артилерії, то треба чимось тримати. Ну, поки тримають FPV-дронами. А що в нас там з мільйоном дронів? А те саме, що і з артилерією. До речі, ці всі негаразди, які відбуваються на тлі розхитування суспільства в контексті новопризначень, вони якраз таки також підривають довіру західних партнерів. І, можливо, є певні натяки якраз використання цієї ситуації для призупинення допомоги Україні. Це теж серйозна проблема. Якщо не помиляюсь, ну, так як мені говорили хлопці, десь за якийсь певний період близько 600 кабів 500-кілограмових вже скинула авіація Росії на Коксохім. Ну, ви собі навіть не уявляєте, я вам скажу простіше, щоб було зрозуміло глядачам. Колись біля мого бліндажа теж ліг російський каб. Ну, він ліг десь приблизно в метрах, ну, початок їх воронки був близько 10 метрів від мого бліндажа, десь так, початок воронки, кінець воронки далі, звичайно. От, так от я вам скажу, коли він там ліг, то весь бліндаж разом з тими, хто всі там були, підпригнули, таке враження було, що ми підпригнули на рівень третього поверху, коли так біля тебе близько це вибухає. Бо це півтонна бомба, авіабомба керована, і вона робить і серйозну воронку, і серйозні наслідки. Тому ви собі уявляєте, яке пекло сьогодні відбувається на Авдіївці. Все питання в можливості підтримати захисників артилерією, небом і боєприпасами. Ну, це проблема, знову ж таки, яку мають вирішувати не військові. Військові мають воювати. На підтанцьовці у військових мають бути політики, які забезпечать мобілізацію і підкріплення і резерви. На підтанцьові у військових мають бути політики, які забезпечать зовнішньополітичну діяльність, підтримку західних партнерів. І на підтанцьовці у військових має бути уряд, який забезпечить їх вже безпосередньо всім необхідним, тих солдатів, які зараз знаходяться там. Питання інженерних споруд завжди було, є і залишається проблемою в Збройних силах України в зв'язку з відсутністю техніки. Ну і знову ж таки, сьогодні ми, якщо ми бачимо дефіцит особового складу і можливості утримувати, умовно кажучи, там близько 40 кілометрів лінії фронту, а це є якраз та підкова Авдіївська підкова, а перемичка всього-навсього 6 кілометрів, то я вам ще раз наголошую, якщо не вистачає людей на 40 кілометрів, то їх достатньо буде на 6 кілометрів. І фактично цю перемичку можна закрити за рахунок віддачі Авдіївки. Але Авдіївка – це міська забудова, і, чесно кажучи, коли росіяни заходять вже в міську забудову, вибивати їх звідти набагато важче, ніж бити їх в полі. Знову ж таки, а як нема артилерії, то буде те саме, що було з Бахмутом. Тільки все питання, на які рубежі будуть відходити захисники Авдіївки. Другий момент Авдіївки полягає в тому, що відкривається дорога для росіян на Покровське.
От, і є серйозна загроза вже для інших наших підрозділів, в тому ж самому Вугледарі і так далі. Тобто це зовсім інше вже питання стратегічного планування цієї всієї лінії оборони, яка буде відбуватися вже далі. Тому Авдіївка має певний сенс її тримання, але знову ж таки за наявності сили засобів. Я думаю, що питання цих всіх сил, засобів і резервів і можливостей знають конкретно в Генеральному штабі. Питання от так от я дивлюся на сьогоднішню Авдіївку.
Кажуть про те, що до дня виборів в Російській Федерації окупанти спробують прорватися на Куп'янському напрямку, оскільки це може частина Харківської області, подарунок для Путіна від російської армії в Україні до дня виборів. От, власне, про таке пише видання Forbes, що там, мовляв, 600 бойових машин ворожих, 500 російських танків, гаубиць сотні і 40 тисяч окупантів, які розташовані і готові до активних наступальних дій. Пане Ігоре, які там у нас перспективи?
Ну, Куп'янський напрямок, я завжди казав, що він буде важкий, але єдине, що в нас там є перевага в певній мірі, що ми контролюємо висоти. На війні хто контролює висоту, той контролює якусь певну частину території. Але знову ж таки, це за наявності сили засобів для утримання цих висот, а саме артилерії. Це перше.
Так.
Те, що росіяни зосередили таку кількість військ, ну, я не чув повідомлень від нашої розвідки. Якщо вони знову цю інформацію, перепрошую, ну то це питання до Буданова, а не до мене. Що стосується того, що публікували західні партнери, так, я читав цю статтю з приводу 500 танків, 40 тисяч особового складу. Ну, для росіян це не є проблема. Ви розумієте, чому це не є проблема для росіян? Тому що для них мобілізувати ще 50 чи 100 тисяч це не є проблема. У них мобілізаційний ресурс досить великий. А в нас там політики бавляться, да? Тобто вони так добавляться, що прийдуть росіяни і будуть бавити тут всіх. От. Але якщо говорити відверто, які перспективи? Ну, перспективи втримування будь-якої позиції – це перспективи артилерії, контрартилерійської боротьби. Така кількість танків – це є досить, досить суттєво. Це, ну, повірте мені, це дуже історія. Якщо говорити про 500 танків і один лише Куп'янсько-Лиманський напрямок. Що ми будемо робити в цьому контексті? Я думаю, певні тенденції є. З того, що я знаю, я вам все рівно не скажу, але те, що ми готуємося до цих речей, це також. Але знову ж таки готуємося у відповідності наявності тих сил і засобів, які у нас є. Розумієте? Питання затримки західної допомоги, питання того, що нам замість мільйон снарядів всього-навсього 300 тисяч. Питання того, що ну, ми чекаємо, звичайно, F-16, але F-16 це не буде панацея від всього неба, тому що якщо нам і дадуть ескадрилью, там, чи скільки там казали, десь 50 одиниць F-16, то хочу нагадати для глядачів, що у росіян близько 400 одиниць літаючого лайна. 400 проти 50, навіть які би ті F-16 хороші не були, повірте мені, росіяни це не чмобіки. Це досить серйозна армія, друга армія світу, яку, перепрошую, вся Європа, дивлячись на цю армію світу. І ви згадайте риторику європейських партнерів, яка була, коли лише почалось повномасштабне вторгнення. Вони не знали, що робити. Вони реально думали, що Україна вляжеться на третій день.
І це лише заслуга українського солдата, що сьогодні в Європі мирне небо. Але тим не менше, знову ж таки, ми повертаючись до сили засобів і переваги цього супротивника, який вміє воювати. Не треба, я не знаю, хто родив цей міф про те, що які-то там чмобіки, там зараз наші леви їх порвуть. Тільки щось я не бачу черг в воєнкоматах стати тими левами. І це знову ж таки питання підготовки до майбутньої атаки росіян. Це теж пов'язано: резерви, мобілізація, навчання, артилерія, авіація, техніка, FPV-дрони. Це те, що зараз найкраще допомагає в зв'язку з відсутністю артилерії. Ну, давайте говорити цифрами. На превеликий жаль, війна – це ж просто математика для багатьох людей. Так от, вартість одного снаряда 155-го калібру, якщо не помиляюся, 3600 євро.
Угу.
Вартість FPV-дрона з тепловізійним прицілом десь 500-600 євро. Питання.
Відчутна різниця.
Донатьте на ЗСУ, допомагайте волонтерам. На превеликий жаль, мільйон дронів від Зеленського. Ну, вже в нас лютий місяць пішов, це вже 100 тисяч мало би бути в військах, а там ще кінь не валявся. Щоб ви просто зрозуміли, там реально кінь не валявся, ні контрактів, нічого немає. Є тільки оце волонтери, волонтери, волонтери. А, ще да, забув. Сережа Лещенко знову вивів людей під Київську міську адміністрацію, гроші на ЗСУ. Я забув, бачите, чуть не забув святе. Ну, це я в лапках.